До- е, Добрий день, і з вами Саска тридцять один. І сьогодні я вам покажу, як зробити ядерну бомбу без модів. Злітаємо. Так. Ось викинемо те, що нам не треба. А, хай буде вже. Дивіться. Робимо тут, ставимо рейки. Ставимо е, ж- багато раз стукаємо по, це, по цьому, ну, отак ліпше зробити. Отак беремо по рейках, стукаємо. Тут появляється всі T N T. Десь треба п'ятдесят раз. Це довго, але це буде цікаво. Я думаю, все. Ой. Ось вийдемо. У мене там трохи зависне, як ми будемо летіти, бо це, бо це може залагати. В кого потужний комп'ютер, то може і не залагає, то і все вийде класно. Побачить, який буде зрив. Але він буде теж зрив, буде видно нормально. Десь отак робимо. Ми зараз починаємо. Стаємо тут. Зараз підірвемо. Ми зараз щось воно не хоче підриватися. Я не знаю чого. Але я думаю, зараз все буде. Робимо так. Щось не хочуть активуватися. Опа! <laughs> Все зірвалося. У мене зависло. Дивіться, ми полетіли. Бачите, де ми? Ми тепер летимо. А ми ніде. Оце ядерна бомба така. Дивіться. Ми прилітаємо. А тепер, ось якщо ми знайдемо. Ой. Я вам зараз покажу, попробую ще, якщо вийде паровозик, але це як зробити паровозик в Майнкрафт. Робимо так. Ставимо вагонетки. Рейки. Накладаємо. Тут ставимо блок.
Зараз отак робимо, беремо туди. Робимо так. Ой. Робимо так, отак. Закручуємо. Ну, треба зробити отак. Зараз. Ось так зробимо. Закручуємо. Оп, оп. У мене щось не виходить. Знову отак робимо. Робимо отак, отак. Зараз отак робимо. І воно сюди. Опа. О, отак. І зараз опа. Переключать. Ой, зараз просто. А що буде? Ось і робимо так. Вісьмерку беремо. Редстоун. Поїхали. Давай, опа. Дивіться, у нас тепер є отакі ці. А тепер зламаємо рейки. Ламаємо все. Це нам не треба, не треба. Зараз воно буде їхати. Ой. Зробимо так. І тепер отак. Бачите поїзд? Машинка в Майнкрафт. Вона буде їхати, поки не зупиниться. Вона не зупиниться ніколи. Давайте сядемо в неї. Бачите, який тут оцей. І собі ганяє.
Бачите, як вона, вона буде їздити, скільки зможе. Дивіться, поки не вдариться, зробимо таку штуку. А, або ще отак. Бачите, вона вже від рейок злітає. Вона випала. Ой, я її догнати не можу. Давайте зараз будемо закінчувати, але давайте отак. Бачите, вагонетки собі отак. Погнали! Вообще можна зробити тут, тут такі машинки. Давайте підірвемо цей. Бачите, як вона, вона буде їхати, поки всі не розтрощить. Доженемо її і зірвемо путь. Блін. <laughs> От я не можу перегнати. Переженемо її зараз. Блін! Ми чуть не підірвали її шлях. Бачите, як вона буде довго їхати. Мені здалося, що вона вже зупинилась. Опа. Щось я не хотіла зірватися. О, тікайте, десь вона вже є. Ой. О, подивіться, пса. І з вами був Саска тридцять один, і це було як зробити ядерний T N T і поїзд Майнкрафт. До побачення. До побачення.